І ось Тур де Франс Україна завітав до Дніпра. Це відомий магазин, інтернет-магазин Velothebest. Також тут є роздрібна торгівля. А ось сам шеф Ігор Мітянін. Майстер спорту міжнародного класу, хто не знає, на всякий випадок. Заходимо до нього в магазин і бачимо тут всю велосипедну красу. Шоломи,
Сейчас покажем вам аллею славы сверху.
велосипеди, спортивне харчування, фляги, седла, трубки, покришки, окуляри, форма. Все, щоб собі коханому не відмовляти.
Ну а далі є наша алея красивих велосипедистів, майки.
Ух ти! Ух ти!
Да.
Ух ти! І тур Румунії. І Тур де Франс 95.
Скоріш за все, Тур де Франс Україна теж тут з'явиться.
З'явиться, з'явиться, вже точно.
Дай Бог доїхати тоді.
<laughs> А вже немає іншого вибору. Будемо доїжджати. Да.
І от вчора доїхала майка для Дніпр Мастерс от Джонатана Міллера.
Нічого собі.
Цикламеновая, оригінал.
Нічого собі. Це взагалі круто.
Це наші найдужчі українські велосипедисти. А є ще й другі. І вболіваємо не тільки за велоспорт, а й за футбол, і Ротань, і Індурайн, і Ван Арт на фото з нами.
Да. Це вам не просто так.
Да.
Николай Сокол.
Щас.
Так вас ждал, искал, надеялся, да, что велосипед, да?
Є. Ще тут веломайстерня.
Майстерня, велосипеди, запчастини.
Веломеханик. Як звуть веломеханик?
Доброго. Максим.
Максим. Дуже приємно.
Це другий в'їзд, другий вхід. Наша відпочивальня, наші ялинки.
О.
Білка приходить з 8 до 9, от на другий назад рояль.
На сніданок приходить.
На сніданок, да.
Ясно. Ну добре. Веломайстерня Velothebest.